Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за підписку, за лайки, за ваші компліменти і коментарі. Мені дуже приємно. Це мене мотивує робити і надалі різні розклади. І так, роблю зараз розклад на дев'яте травня двадцять третього року. Не страшно, якщо ви подивились в інший день, ви можете поекспериментувати і, наприклад, да, порівняти, чи ми з вами підходимо, да, як, ну, майстер, да, і, і споживач, скажімо так, да, тому що, можливо, ну, здебільшого, да, люди притягуються на якихось там схожих енергіях, але не завжди. Буває таке, що людині треба прийти, зловити якийсь тригер, да, тобто от, знання їй ще не підходять, наприклад, або вже не підходять, да, бо хтось, хтось є нижчий за рівнем розвитку, хтось вищий. От, і це, це чудово, завжди є куди нам чого досягати. І так, поїхали. Було, пам'ятаєте, да, це не сигніфікація, дивіться, чи були у вас такі події, і робіть висновки, чи для вас цей розклад. Бачите, я так за цей, що аж свічку затушила, да? І так. О, ну, ієрофант прийшов, то аж свічка затухла. Дивіться, тепер є і буде. Тепер а, особисте це, да, про відносини, можливо, вам актуально взагалі нові відносини, можливо, ви в шлюбі або з друзями налаштовуєте відносини. Тепер гроші стосовно фінансів і так далі всього. Так, не лякаємося. І порада, да, або що важливо знати. О, ну вирівнюється ситуація, тому що вчора так, я вважаю, що, значить, ви зробите, ми всі зробимо, значить, гарні висновки, да, і ми можемо змінити собі все во благо. Щиро цього всім бажаю, тому що ми можемо все, ми маги, ми завжди маги, просто через наші помилки у нас змінюється енергія, але то не критично, не смертельно в більшості, ну по-різному. І так, <laughs> те, що було, дивіться, да, тут, можливо, був такий духовний розвиток, да, початок або вже тривал, і, можливо, ви знайшли свого вчителя, можливо, ви отримували від когось поради якісь, да, ну, поради, дивіться, це може ви зайшли, наприклад, на той же YouTube, да, що мені треба знати, ви знаходите відео випадково, заходите і ви чуєте те, що вам саме для життя зараз корисно. Можна і так поради для себе отримувати. От, а тут про спокій душі, про милосердя, доброта, великодушність, був якийсь благісний кінець справи, або він ось-ось, тому що це ієрофант, старший аркан, да, тому його вплив, він, в принципі, буде на, на весь період, ну точно не на день, розумієте?
От, дивіться, тут про здібність йти своїм шляхом. Тут про знаходження кола однодумців, у когось було занурення в релігію, у когось творчі зусилля, успіх був у справах. От, була жада бути прийнятим суспільством, да? Тобто, що, ну, якогось визнання хотілося. І тут всі ситуації у вас проходили під щасливою зіркою. У когось були, ну, почалися, скажімо так, да, або вже тривалий час були романтичні, наприклад, відносини, але зараз вони або переходять, або перейдуть, вже зараз можуть в шлюб. От, тому що цей союз, він під благословенням вищих сил. Да? Тож, отакі енергії в нас те, що було. Десятка мечів, дивіться, це про взагалі сльози, про біль, про скорботу. Тут, ну, якісь зради знову таки, бачите, вони з минулого таки переслідують. Тут ненадійні, можливо, у когось відносини з друзями, да? Те, що, ну, вчора так само було, що, можливо, будуть зради і так далі. Це, дивіться, не треба розчаровуватися, треба змінити своє. Дивіться, зрада. Що таке зрада? Це коли людина зробила не так, як ми очікували. Але е, здебільшого наші люди, всі, не наші, не наші, всі люди, ми накладаємо на інших людей своє очікування. Наприклад, ви знайомитеся з людиною, робите е, з якихось своїх там роздумів, ви робите висновок, що ця людина вірна. Ну, от що вона, наприклад, якщо ви чимось почнете займатися, що вона буде з вами сто процентів чесною і так далі. Да? От чомусь ви так для себе вирішили. А та людина, вона не була вірною, вона не була чесною взагалі, вона з вами гралася. Але за того, що у вас мало спілкування, мало досвіду, скажімо так, про цю людину мало інформації, да? Ну, ви не знаєте, як, ну, людина каже одне, да? Ви ж чекаєте потім її дії, щоб подивитися на них. А їх, наприклад, або немає тих дій, да? Або вони про, проти, в протиріччя йдуть тому, що людина каже. І тоді це ваш досвід спілкування з цією людиною. Да? От, тоді ви розумієте, а, то людина просто балакає, да, балакуча така, а робить вона зовсім інше. І ви тоді розумієте, у вас нема такого стресу, розумієте, ви тоді просто ну, не понижаєте свої вібрації так само. Ви розумієте, що людина з такими налаштуваннями, все, ви просто, ну, робите висновок, да, або припиняєте, або не припиняєте, вона вам там знову завдає якусь шкоду, і тоді ви все одно, в ітозі вас всесвіт через ту людину буде підводити до того, щоб ви обрали себе, розумієте? О, то тут, е, можливо, ви вже щось були, якісь дзвіночки, розумієте, від якихось друзів. А, можливо, ви бачите чиюсь заздрість, можливо, ви бачите або Не знаю, там вас почали про щось розпитувати, людина ніколи не запитувала, там, не знаю, про гроші випитують у вас, про ваші ресурси, про ваші успіхи, прям, знаєте, надмірна така зацікавленість. О, то подивіться, подивіться, ви зараз можете зупинитися, да, передивитися, окей, ця людина для мене зараз не дуже надійною, тоді я зараз прикриваю тут ротика або щось там я змінюю, щоб подивитися, тому що якщо людина справді була нещирою, вона почне агресувати, бо вон, ну, ви змінюєте свою стратегію спілкування, да, з якоюсь людиною, а вона не розуміє, що відбувається. Бо начебто, в принципі, ще нічого свою махінації не запроваджував. Але вам не треба ж чекати, да, ви можете перевірити, якщо людина гідна, вона адекватно відреагує на те, що ви пішли, наприклад, своїм шляхом, що у вас з'явилися інші справи і так далі. Розумієте? Якщо людина щось від вас срочно хотіла просто, вона почне себе неадекватно все ж таки вести, виводити вас там на емоції, тоді ви будете точно знати, Боже, дякую, дякую, що я так зробив, що я тепер знаю, що ця людина, ну, от її справжнє обличчя, розумієте? Тому що зараз людям на низьких вібраціях їм важко стримувати себе, їм важче і важче з кожною миттю себе стримувати. Їх оце от лайно внутрішнє, воно буде виливатися. Ну і, звісно, вичищається у всіх людей, на всіх рівнях, повірте. Так що, якщо з вами вас щось ковбасить, да, просто перетримайте, помедитуйте, буде все добре. От, але тут, ну, бажано, звісно, зробити, тому що друзі в нас де можуть бути, да? В нас не, не дуже люди розуміються на фінансовій грамотності. В нас друзі можуть бути і в бізнесі, ми беремо друзів, да, або а, починаємо співпрацювати з людиною, нема розподілу ролей. Ми з тобою або дружимо, або працюємо, бо то різні речі, розумієте? А люди починають поєднувати, а там гроші задіяні, розумієте? І тоді, ну, звісно, приходить диявол, що я тобі довіряла, довіряла, ну, ми сюди ще прийдемо. Це я так, да, взагалі по загалях. Зрозуміло, да, що, що треба передивитися своє оточення, срочно. І так, десятка кубків, знову таки, пам'ятаємо, це може буде, а може не буде. Якщо не, ну, не подобається, да, то зараз думайте, що вже пропрацювати, щоб не було такого взагалі у вас. І так, десятка кубків, дивіться, в такій позиції про сварки, з скорботою, тут у когось буде навіть емоційне насилля, да? Тому що от, якщо ми пробачаємо зради, потім, потім ну, це і є, в принципі, да, вони іноді через емоційне насилля відбуваються. От, або воно почнеться, якщо ви отак вам наштрикали спину, а ви сказали, та ладно, ладно, я потримаюся, нічого страшного. Ну, я ж знаю, там в душі ця людина добра. Да, вона добра в душі, але вона е, свідомо використовує зараз отакі негідні е, схеми. Навіщо воно вам в вашому житті? Розумієте? От срочно прям ви, ну, тут можете не зробити висновки, не повірити, зато перевірити. Можете не вірити картам, да, можете просто перевіряти.
А, тому що тут знову таки а, про зради, але як про все це, да, жорстокість, зради, тут е, зміна вашого світогляду, духовний, бачите, зріст. Для цього ці ситуації е, можуть прийти, якщо ви самі не почнете щось змінювати, бо тут про трансформації, то обов'язково у вас будуть трансформації. Можливо, тут ви забагато комусь довіряєте, і вже вас, знаєте, всесвіт по лобу б'є і каже, відкрий свої очі. Навіщо ти заробляєш, наприклад, своїй подрузі все віддаєш, або ще там когось утримуєш. Ну таке буває, та ладно, він не може, або вона не може, да? А людина там п'ять років нічого не, не просто не може, вона не хоче, да, наприклад. Ну тобто, е, і вас всесвіт за то теж не буде вас жаліти. Чому? Тому що ви заважаєте тій людині розвиватися, ви е, їй так само робите медвежі послуги, да, що вона у вас просто виклянчує щось, наприклад, наприклад, і сама не розвивається, їй не проходить якісь випробування, розумієте, там отака монетка з двох сторін, тож дивіться взагалі, чи вам то потрібно. От, але ну, все це все одно для вашого духовного розвитку. Можливо, по-іншому ви просто ще не зрозуміли. От. Тут про період буде, коли минулі відносини втратять е, свою привабливість. От, тут про смерть ідеалів, котра, звісно, завжди призводить до сварок, до гніву, до зради. Ну, тому що, да, тому що е, ви, наприклад, підняли свої вібрації, а ваша друга половинка, супруг, супруга, да, вони, наприклад, цим не займалися, розумієте? І у вас все, у вас якийсь момент спочатку почнеться е, внутрішня агресія, да, на все, ну, тобто, а, ну, агресія так само, да, але внутрішній конфлікт буде неодмінно, бо ви розумієте, що у вас, ну, наприклад, ця людина більше не влаштовує, або ті мінуса, котрі ви раніше закривали очі, ви вже не можете просто, або вас зараз виверне на, ну, розумієте, або вас розірве. От, і тоді що треба? Е, ну, не себе катувати через такі відносини, розумієте? А зрозуміти, що то трансформація, значить, треба і людині, скажімо так, життя, ну, не... Не псувати, да, скажімо так, відпускати і себе відпуск-, відпустити, дозволити собі плисти далі, да, проходити свої трансформації, але через благодарування, що та людина, або та обставина, або то оточення за те, що вони були. Звісно, то не завжди, тому що якщо дуже було боляче, да, і до того треба дійти, але фокус ваш повинен вже ставати там. Добре, я, я розберуся в собі, що мені треба пропрацювати в собі, щоб я більше таких людей, по-перше, не підтягувала, да, щоб не було в мене таких ситуацій. От, і щоб виправити все це далі. Це все через трансформації, да? Потім не буде у вас до тих людей ні гніву, ні, ні зради, розумієте, ні, ні сварок ви не захочете робити вже. От, а, тому що тут карта каже, що можна втратити і дім, і родину.
Але е, себе не треба звинувачувати, да? А, можливо, у когось, дивіться, у когось, можливо, є якесь відчуття провини перед іншими людьми. Е, неважливо взагалі перед ким, перед чим, да? Відчуття провини, воно підтягує покарання неодмінно. Якщо воно у вас є, так само треба срочно пропрацювати. Тому що відчуття провини притягує, ну, тобто ви відчуваєте, що вас повинні наказати зараз, неважливо за що. Ви це відчуваєте, і ви на своїх енергіях підтягуєте, ви шукаєте ту неприємність, розумієте, підсвідомо, підсвідомо, тому що вас колись так навчили, якась була негативна установка, треба розібратися, знайти її, трансформувати її в позитив. І так, дивіться, тут відносини, да, Паж Пентаклів, пажі в нас про, про молоду якусь енергію, тут, можливо, зустріч з освіченою особою, можливо, то буде якийсь шанувальник мистецтва, наприклад, можливо, то учень, або ви станете учнем, студентом, да? От. А, тому що вам прийшов час навчатися. Да? А, наприклад, дивіться, ну, ви скажете, ми ж родинну сферу роздивляємось, це відносини, навчатися коректно формувати свою думку, казати про свої емоції, почуття. Теж треба навчатися. Нас цьому, цьому не навчали, нас навчали, ну, здебільшого, да, е, через негарне поводження до себе. Цьому нас навчали, нас лаяли, били і так далі, принижували, і то було нормально, висміювали прилюдно і так далі. Ну, не було культури спілкування, цьому не навчали. Зараз є ненасильницька така, є, е, значить, тренінги проводять, да, ненасильницьке спілкування. Це просто неймовірно, розумієте? Але скільки людей про то знає? А е, більшість, я знаю, хто там навчалися, дівчата, в них життя змінилося, вони почали застосовувати ці принципи ненасильницького спілкування, котрим навчилися, розумієте, в них життя взагалі з дітьми налагодилось, в родині все налагоджується, змінюється життя через ненасилля, розумієте? Але тому треба навчитися. От. А, тож, ну, Паж Пентаклів, зрозуміло, да? Про що? А, зустрілися, е, не договорила, ушла не туди. Е, тут ще, дивіться, про грошову якусь вигоду. Наприклад, ви там, не знаю, пішли навчатися, вам кажуть, ви виграли безкоштовно, да, навчання, або ваш супруг щось виграє, або навіть ви, да? Тобто і ви це для родини зможете використовувати. Взагалі карта каже про задоволення, веселищі, а, і, в принципі, новини на, про побутові якісь свої питання, да, про, про сімейні якісь моменти, тобто, але загальний е, смисл, все добре, все чудово. І ось що нас може, да, призвести так само до перевернутих станів, дивіться. А, тут диявол, диявол на грошах. Ну, я скажу вам так.
Е, Тут можлива зустріч з людиною, для котрої важлива тільки користь. І вам доведеться вирішувати разом якісь справи. Да? Можливо, людина захоче, ну, зайти. Іноді, знаєте, зрада від друзів, іноді заходять до вас через ваших друзів і знайомих. От люди, котрі не можуть і не мають достатньої рішучості, хоробрості і так далі, вони заходять із-под випідверта, розумієте, через друзів, там ще щось, да? Ну, типу, а ти мені розкажи інформацію про, про нього, да? Така може бути зрада. Тут не, не, не означає, що, ну, там щось, да? Але, можливо, ваш друг, наприклад, може злити якийсь ваш рецепт, да? Ну, тобто, тут ми роздивляємось те, що стосується бізнесу. От, і яка, якась людина може, може на вас так вплинути. Да? Тож подивіться, е, чисто корисливі, скажімо, люди, ну їх теж бачно, да? Якщо ви просто там хочете покори-, поспілкуватися з такою людиною, вона не прийде там, наприклад, їй то не, не потрібно, в неї якась особиста користь, а можливо, ви просто знайдете поруч людину, да? Я ж кажу, котра, наприклад, багато вас розпитує про ваш бізнес, де ви гроші зберігаєте і так далі, і так далі. Буває і таке, розумієте, вони отак от пролазять, да? От, тож подивіться, ну, що тут треба виправити, да? Де ви там, де, де ви там щось у вас перекос, тому що карта каже ще про те, що треба тримати своє его. Не давайте собі бути вищими за всіх. Можливо, ви керівник, керівниця, ще подумайте, розумієте, ви можете просто, ну не знаю, за свого его, наприклад, да, там, не знаю, якось неадекватно повестися, втратити е, якогось працівника гарного, ще щось, да? Тут можуть бути якісь втрати в фінансах. От. Пам'ятайте, що всі шляхи диявола ведуть в ад. Да? Тут будуть можливі події в житті, на хід котрих ви не зможете вплинути. Можливо, раніше, можливо, раніше ви а, щось таке зробили, тому зараз буде у вас, ну, у вас буде якийсь відкат, можливо, по грошам, да? Але ви можете так само попередити все це. Подивіться зараз, якщо у вас ще не критично, да, щось з грошима, от, то, ну, тут і его, да, і повинні ви розуміти, що ви головний, а не гроші. Можливо, комусь просто треба понизити для себе важливість грошей. Це не означає від них відмовитися. Це означає, що показати Всесвіту, в мене вже зараз все добре, окей, я тобі благодарую. Да? І Всесвіт такий, о, класно, дивися, в неї три рубля, вона така довольна, но то означає, вона підіймає свої вібрації, да, щоб вона ще вище їх підняла, давай їй якийсь подарунок зробимо, розумієте? І так щось з'являється несподівано Приємне, да, і, можливо, навіть якісь гроші до вас просто і прийдуть. Тому тут, ну, тут притримайте і не, не тільки его, але й гроші. Притримайте, подумайте. Можливо, ви свої гроші хочете використати знову-таки, щоб комусь зробити погано. О, тоді будьте впевнені, що ви можете втратити все просто. У вас заберуться вони як ресурс, котрий ви використовуєте не во благо, розумієте? Не давайте так само грошам а, собою керувати. Вони повинні, треба навчитися дійти до того рівня, да, ставте собі мету, наприклад, навчитися керувати грошима, а, щоб вони працювали на вас, а не ви ходили на роботу, щоб просто їх а, а, там трошечки отримати, розумієте? От. Тому що диявол ще це про силу, про потужну силу. О, то у вас тут якийсь період, дивіться, вам треба буде баланс тримати. Так само ще між прибутком та витратами, да? Тому що якщо ви будете більше витрачати, знову ви прийдете к, к, к дияволу, ну, к втратам, да? К низьким вібраціям. Ви витратите все, потім будете плакати, сидіти, кому то потрібно. Всесвіту то не потрібно, а йому ваше страждання потрібно. То зараз зупиніться, да? Подумайте, як ви розпоряджаєтесь своїми грошима, наскільки то адекватно, скажімо так, в вашій ситуації і так далі. Да? Чи е, треба вам зараз кудись вкладатися, або просто е, краще зараз притримати, зберегти те, що є, розумієте? От, і ще раз передивитися, на що ви витрачаєте, е, чи нема комусь від того якогось а, болю, суму і так далі. Да? От, чи не заподіє то комусь погане, тому що тоді знову ви підпадаєте під диявола, під його вплив, ну, скажімо так, низьких вібрацій. От. І як, ну, дивіться, чудово, да? Це як, що треба знати, або, наприклад, да, як порада. Ну тут у нас помірність, да, помірність – це про спокій, терпімість, оптимізм, рівновагу, да, про те, що я сказала. І тут треба рівновага так само, що вас зрадили, щоб ви не пішли одну спик, там, шпику витягнули, да, і пішли ганяти свого друга. Тут так само вам прийняти ситуацію треба, а, окей, ну, наприклад, да, вас хтось там зрадив, ви так вважаєте, ви робите для себе висновок, тоді я не хочу з цією людиною, поки я не розберуся, або я навіть не хочу розбиратися, але я, я перестаю спілкуватися з цією людиною. Все, без відчуття провини, без пояснень. Ви маєте кожну хвилину право обирати, як ви хочете жити, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися і так далі. Ви можете все, розумієте? От, але е, спокійно все, да, вирішуйте спокійно, тоді ви перевернете во благо свої енергії, по-любому. От, дивіться, тому що тут ще про дипломатію, про е, ви можете отримати грошову допомогу, розумієте, коли вам буде треба. Тут про якісь вигідні умови, у когось з'являться нові союзи або будуть укріплюватися ті вже, що є.
А, хтось зустрінеться з філософом, наприклад. Да? От. І карта каже, що саме краще для тебе зараз покластися на волю Бога та дозволити подіям пройти. Розумієте? Так само через прийняття дозволити подіям та людям піти з вашого життя, з котрими у вас вже є різниця в ідеалах, розумієте? Не через болі, страждання, з радістю йти в нове, не через те, що обхаєте людей і піти. Ну, якщо там це взагалі крайній варіант, просто від вас ніяк не відчіпляються. От, ну максимально, да, просто через благодарування старайтеся, тому що потім ну, хтось все одно вас так само облаїть, буде неприємно. Ну, <laughs> розумієте, тут всюди треба бути з мудрістю, да, і в балансі. Помірно, помірно, крок за кроком. Не знаєте, як зараз, да, яка у вас мотивація, загулялися, там, не знаю, задумалися, значить стоп. Якщо ви не знаєте, куди йти, завжди пам'ятайте, зробіть просто стоп. Неважливо, на п'ять хвилин, або на десять, або на дві години. Тому що навіщо просто так витрачати свою енергію, замість того, щоб розпланувати, які в мене справи для моєї справи, наприклад, да, вибачте за тавтологію, вже готові наразі. Да? А що, а що мені ще треба зробити, щоб щось якось змінити? Все. І буде вам щастя, буде у вас у всіх справах помірність. Це класна карта, да? Але тут ви керуєте. Ви, ви тут можете програти або перемогти, пам'ятайте. От. І буде вам щастя. Тримайтеся світла, не витрачайте свої гроші марно за свого его, да? Розпоряджайтеся ними з мудрістю і тільки во благо, тільки во благо. І, по-перше, собі, тоді буде вам щастя. Е, е, дякую вас за, вам за перегляд. До побачення, з повагою, Софія.